Трамп офіційно підтвердив удари, які стались по ядерним об'єктам Ірану вже цієї ночі. І важливий пункт, що це буде означати для ринків, для крипти, для глобальних ринків та чого очікувати вже завтра від ринків. Тому що на сьогодні ринки нібито починають відскакувати, адже на першу думку це може здатись про те, що якби найгірше вже позаду, удари стались, але важливий point – це те, до чого ці удари призведуть. І я б хотів зараз прояснити та потенційно розглянути певні сценарії, чого можна очікувати завтра і чи варто зараз чимось закупатись, чи варто чекати. Так, дивимось сюди, це скрін з Полімаркета, ринку, який оцінює шанси на закриття Іраном Ормузької протоки. Це найголовніша нафтова артерія в світі. І вже зараз ці шанси збільшуються ростуть вище 55%. Що це означає? Це означає те, що ринки закладають імовірність блокади нафтових потоків, а це негативно буде впливати на всю економіку, по-перше, в США, тому що ринки у нас в більшості залежать від того, що у нас з економікою США. Дорожча нафта – це більша інфляція в США, це мінус зниження ставок, це ріст інфляції, це закручування гайок в економіці, якщо це буде тривати довгостроково. Тому якщо Іран не підпише капітуляцію, як вимагає від них Трамп, вже за наступні декілька днів, для ринків очікується ще один кривавий понеділок та потенційно кривавий тиждень. Тому нічого сьогодні не купуємо, чекаємо новин. Це дуже важлива ситуація. І вже зараз, як ви бачите, ринки США закриті, фондовий ринок США, він закритий. Тому учасники ринку можуть реагувати тільки на крипті або на якихось платформах типу Полімаркета, де оцінюються просто шанси тої чи іншої події. І на зараз, як ви бачите, більшість учасників ринку оцінює шанси на продовження sell-off, тобто на падіння ринку з відкриттям вже завтра. Тому завтра чекаємо на важливі новини, моніторимо ситуацію. Як тільки будуть якісь позитивні новини, це буде неймовірна точка для покупки. Тому саме зараз потрібно активно моніторити і бути готовими натиснути кнопку Buy на активи, які ви хочете додати в свій портфель.